Уроки технічного моделювання у програмі SolidWorks. Панель інструментів ЕСКІЗ. Ось він, панель інструментів ЕСКІЗ. І така команда на розгляді, як лінія. Перше, що хочу сказати, для чого потрібен ескіз. По-перше, для того, щоб створити елементи 3D-моделі, до прикладу, тверде тіло або поверхні. Але бувають випадки, коли ескіз створюється в якості допоміжної геометрії і не задіяний в контурах створення 3D-моделі. Перше, що нам потрібно, це для того, щоб відобразити ескіз, потрібно створити саму деталь. Створюємо. А далі вибираємо базову площину, наприклад, Front Plane, і заходимо в ескіз. Натискаючи на вкладку Ескіз, команда безпосередньо створити новий ескіз і зайти в режим редагування ескізу. Що мені підказує, що я в режимі редагування ескізу, це те, що з верхнього правого кута є піктограмки закритий ескіз збереженням, закритий ескіз без збереження. В нас також в назві деталі є надпис Sketch, режим ескізу редагування, і в дереві побудови під лінією відкату також ми бачимо, що є створений в новий ескіз. Так, добре, ми в ескізі. Друге, що нам потрібно, це створити безпосередньо сам елемент ескізу лінія. Навожучи курсором на <clears throat> команду лінія, я бачу, що висвітлюється його назва і також невеличкий опис, це все налаштовано. Є також біля назви кнопочка L, буквочка L, що мені показує те, що буквочка L можливо з гарячої кнопки через клавіатуру викликати дану команду. Добре, натискаючи лівою кнопкою миші одноразово на команди, висвітлюється контекстне меню властивостей в дереві побудови. Да, тут дерево побудови будується зазвичай, і також властивості безпосередньо команди, де я бачу, що є можливість зорієнтувати відразу даний відрізок, або як нарисовано, без орієнтації, без обмежень. Друга по горизонталі, зорієнтувавши, третя орієнтує по вертикалі або під кутом, але вона дуже схожа, як без, що каже нам, як без орієнтації. Також є параметри, як допоміжна геометрія, безкінечна довжина, лінія серед точки і додати розмір. Окей. Почнемо побудови з простої лінії. І що мені потрібно? Потрібно вибрати першу точку для того, щоб відобразити першу лінію. Як ми бачимо на піктограмці, потрібно задати одну точку і другу точку. Є два методи побудови відрізка. Перший метод — це Натиснути ліву кнопку миші, утримати її, перенести в друге положення другої точки і відпустити праву ліву кнопку миші. Таким чином, в мене зробиться один відрізок. Натискаю ліву кнопку миші, утримую, переношу і відпускаю з базової точки. Натискаю, переношу і відпускаю. Таким чином мені будується один відрізок і не продовжується ланцюгова побудова. Другий метод, як я щойно назвав, є метод ланцюгової побудови даних відрізків. Він відрізняється тим, що я, наприклад, нажимаю одноразово ліву кнопку миші для першої точки, потім переношу в другу точку в моє необхідне положення і, натискаючи ліву кнопку миші, одноразово також натискаю на ліву кнопку миші. І як ми бачимо, що відразу будується друга лінія з кінця першого відрізка. Вона ж є початковою точкою другого відрізку. І таким чином я будую ланцюгову можливість побудови самих відрізків. Лінія побудови ланцюгової послідовності закінчиться в той випадок, якщо контур замикається. Або ж в другому випадку, якщо мені не потрібно замикати контур, я нажимаю кнопку Escape на клавіатурі і таким чином відміняю ланцюгову, закінчую ланцюгову побудову даного відрізка. Але знову таки ми бачимо, що я виходжу безпосередньо з команди <clears throat> лінія. Ну, наприклад, нажимаю зараз кнопку L на клавіатурі, і я знову заходжу в команду лінія. Так, ось така цікава, цікава перша команда лінія. Також розгляну зараз другу команду, це лінія від середини точки. Тут діють всі ж ті ж методи, що і в звичайній лінії, але зазвичай в лінії цій від середньої точки мені потрібно поставити першу точку середину лінії і другу точку, яку мені потрібно, на периферії. І як ми бачимо, що точка на периферії, і перша точка, і друга точка відрізка, вони зеркально розположені відносно, <clears throat> симетрично розположені відносно першої точки. Вона ж є середньою точкою даного відрізка. Знов таки, тут діють ті ж методи побудови, як і в звичайні відрізки, як натиснув, утримав, переніс, відпустив, або ж натиснув, переніс, натиснув. І як бачимо, що діють ті ж методи далі, як ми бачимо при ланцюгі, переходить вже лінія побудови не від середньої точки, а як за звичайний відрізок. Відрізок, звичайно. Ось два методи побудови безпосередньо <clears throat> даних відрізків.
Так, що слід ще зауважити? Зауважити слід таку дію, як <clears throat> осьова лінія. Осьова лінія. Осьова лінія будується звичай. Це додаткова геометрія, яка потрібна для того, щоб, до прикладу, создати вісь обертання тіла або вісь симетрії об'єкту ескізу, або додаткова геометрія, яка необхідна для побудови самого ескізу. Чим вона відрізняється? Як ми бачимо, що вона штрих-пунктирною лінією відображається і сама являється, як ми бачимо, додатковою геометрією, яка не участвує як основна лінія в побудові команди елементів, побудові самої елементів. І вона також є безпосередньо підпорядковується тим же методом побудови, як і всі лінії. Що слід тут зазначити? Що дану лінію, натискаючи правою кнопкою, лівою кнопкою миші одноразово, я можу, є така властивість даної команди, є такий як блок параметри, де ми бачимо поставлена галочка допоміжної геометрії. Натискаючи з неї, я можу лінію перевести в основну лінію, як основну геометрію, і знов таки натискаючи це, я можу зробити, натискаю лівою кнопкою миші, в властивостях з правої сторони віконця можу зробити її як додаткову геометрію. Це я ж можу зробити і натискаючи, навівши курсор на лінію, натискаю праву кнопку миші і вспомогательну геометрію, от додаткову піктограмку можу натиснути відразу в робочому полі. І також я можу перевести з основної лінії в додаткову будь-який елемент, який побудований безпосередньо в ескізі. Так, що ще хочу показати. Зараз виділяю, видаляю кнопочкою Delete і ще хочу показати таку можливість лінії, як, прикладом, методом побудови ланцюжку натиснув, відпустив, переніс, одноразово натиснув і починаю будувати другий відрізок. І коли я <clears throat> переніс лінію в будь-яке положення, а потім повертаю лінію в первинне положення, я відразу переходжу в режим побудови дуги. Така можливість інтерфейсу програми, те, що можу швидко перейти з побудови лінії ланцюжком в побудову, до прикладу, дуги і не додавати команду радіуса, да, або скруглення. І таким чином продовжу побудову замкнутого контуру методом натиснув, відпустив, одноразово натиснув, переніс, натиснув.
Ось така цікава можливість. І ще що хочу показати, що є можливість переходу, знов-таки, якщо випадково ви перейшли в режим дуги, я можу натиснути правою кнопкою миші і лінь перейти знов-таки або кнопочкою А, або натиснути перейти знов назад в можливість побудови не криволінійної лінії від дуги, а знов-таки лінію. Повертаюсь. Як ми бачимо, ще є можливість побудови її дотичної до першої лінії, так і можу побудувати ось той, можу побудувати перпендикулярно до першої лінії. І знов таки переходиться в режим основної лінії і побудуємо, замикаємо контур і виходимо з методу побудови ланцюжкової побудови лінії. Ось такі цікава команда лінія. При даному побудові елемент ескізу, панелі ескізу.